Всім привіт! Кліщ атакує. В цьому сезоні добре дає такої нам прикурки. Ну, але нічого, потихоньку ми з ним справляємось. Ставив пластини. Перший раз на амітразі. Другий раз пластини я поставив на флувалінаті, діюча речовина. Ну і потім я продимів. Таблетки були базальт. І 3-4 капельки на таблетку я ще додатково капав амітразу. От така була обробка. Ну і кліщ сиплеться. Одним словом, сиплеться і то так добряче. Зараз я буду робити аналіз на закліщеність сімей. Тому що я не знаю, в якому стані пасіка. Одним словом, мені ясно, що нічого не ясно. От така ситуація. І потрібно зробити контрольний аналіз, щоб зрозуміти, яка на пасіці закліщеність. Робимо аналіз, наприклад, у нас є там 100 сімей, ну там плюс-мінус 80-100 сімей, робимо контрольно на 5 сім'ях. Я буду робити за допомогою цукрової пудри. Такий аналіз потрібно робити як на промислових пасіках, так і на простих, любительських, щоб все рівно контролювати кліща. Бо так ми обробляємо препаратами, і ми не знаємо, кліщ паде, але ми не знаємо, в якому стані закліщеність. Ну а за допомогою, ну зараз я покажу, як я буду робити, за допомогою такого способу цукрової пудри ми зможемо дізнатися, який процент у нас на пасіці закліщеності. Хоча той спосіб не 100%, ну але там 90-95% він видає нам добру інформацію, якщо дотриматись технології, все зробити правильно. Чому я обрав саме робити аналіз на закліщеність цукрового пудру? Тому що цей спосіб безпечний для бджіл. Також можна спиртом робити, на воді робити і цукрову пудру. Цукрова пудра, ми робимо аналіз і не шкодимо бджілкам. Це саме такий ефективний спосіб, який передає 90-95%. Ну, на спирту воно може бути і 98, і 100% достовірна буде інформація. Ну, але все ж таки ми ліпше на більше зробимо в сім'ях і бджола в нас не загине. Ну, йдемо робити, покажу зараз. Так, цукрова пудра. Така штука для перемішування бджоли з цукрову пудру. Ну, колись я робив дві банки. Банці вирізали сито і так перемішувалось. Ну, але це зручніше. Коштує копійки, але штука така дуже добра. Ну і ваги, щоб зважити бджіл. Я перераховував. Зараз відкрию штучку, то Бджіл я перераховував 30 десь 32 грами, це буде 300 бджіл. Нам для аналізу потрібно 300 бджіл набрати. Це якраз буде 30 грам. Ну, я рахую так 30 грам. І ця штука важить 39 грам. Нам потрібно, ну 40 грам рахуємо, нам потрібно тут, щоб було 70 грам. Зараз ми будемо бджіл набирати і контрольно я буду зважувати. Так що вам не потрібно рахувати. Ще раз повторю, у 30 грамах є, ну 30-32 грами є 300 бджіл. Я перераховував це все вручну. Так що готовий вам результат. Так, і беремо ту штучку і набираємо бджіл. Набираємо бджіл не з одної рамки. Щоб аналіз був достовірний, беремо з 5 рамок приблизно. Саме головне, щоб матку не взяти. Ну, починаємо з крайньої. Дивимося, чи нема матки, і так. Такими рухами беремо. Якщо взяти з одної рамки, то аналіз буде недостовірний. Тут можна пропустити. Спереду, збоку, ну, з усіх боків потрібно брати. Так, набрав я бджіл. Отак вони тихенько сидять, чекають, поки я буду проводити аналіз. І бачимо, що на вагах 71 грам. 39 ця корзина важила і 71 грам є. Це виходить 32 грами бджіл. У 32 грамах бджіл це є рівно, в 32 грамах це є рівно 300 бджіл. Отак. Ну і тепер У цю другу корзинку кидаємо 2 столові ложки пудри. Одна. Ну от тільки десь. Дві. Заложуємо так. І закручуємо. Так. Камеру покладу. Так, є. І такими рухами починаємо. Так. Трошки вітер віє, накрию бджіл. І такими рухами починаємо струшувати, трусити бджіл. Ну так, шуттям трусим, не трусим там з фанатизму, що сили. Плюс-мінус потрібно 1-2 хвилини. Але оцю штуку, ну, догори ногами не обертаємо. Так в інструкції там описано. То я думаю, для того, щоб кліщ не випадав. Просто ми круговими рухами і так. Ну, я зараз відключусь на стих, потрушу і включусь. Так, ну все, хвилина, до 2 хвилин я каруселі провів своїм бджілкам. Ну і хватить з них. Бджіл випускаємо. Ну, ще добре струшуємо пудру, щоб все впало. І бджіл випускаємо назад у вулик. Ну, всі живі, здорові, неушкоджені. Отак. Цей спосіб мені і подобається. А як діє пудра на кліща, пудра забиває кліщеві присоски. Ну, у нього на ногах є присоски, він до бджоли так як присосується. Пудра йому забиває і він паде донизу. Ну, наливаємо води і це все, ту всю пудру висипаємо у воду. Так, розчиняємо. Кліщ зараз має сплисти. Так, одного я вже бачу. Вон він плаває.
Так, сплив ще один. Є два. Ага, цікаво, цікаво. Тепер трошки ситуація буде прояснена. Але потрібно дотримуватися усіх правил, щоб аналіз був достовірний. І всім рекомендую проводити. Є такі пасічники, що типу кажуть там на око якось, що бджоли так поводяться, так поводяться. Та то куди там, це нічого не правда. Потрібно робити аналіз, щоб знати, яка закліщеність. Так, є дві штучки. Ну, дві штучки це десь буде 0,5%. У процентах це буде пів, ну чуть більше, там 0,6%, навіть не буде 1%. Якщо випали 3 кліщі, це буде на 300 бджіл 3 кліщі, це буде 1%. А тут у мене виходить десь 0,6%, так? Там 0,6 з копійками такого. Якщо у нас пасіка, ну це дуже добре. Це дуже добрий результат. Можна запускати в зиму, одним словом, пасіку. На 0,5% це нічого не означає. 2% то так, потрібно обробляти, 3% то на пасіці потрібно бити тривогу. Якщо пасіка закліщеність на 3%, це потрібно бити тривогу і обробляти важку хімію, щоб пасіка перезимувала. Як правило, якщо більше від 3, якщо 3 і більше процента, такі бджоли до січня місяця, там грудень, до грудня точніше, до грудня місяця вони злітають з вулика, якщо таку закліщеність залишити. Ну так, як робимо? Наприклад, випали 2 кліщі, 2 множимо на 100 і ділимо на 300 і получаємо процентаж. Получаємо результат, цифру, скільки наша пасіка закліщена. Так що, отак. 3% це не можна запускати в зиму, щоб ви знали. 2% це нормально, але потрібно ще обробляти. 1% може йти в зиму. Так як у мене 0,5%, це дуже добре.
Ну все, бачимо, о, тут одна-дві травму мають, але бджілки всі вже одна другу облизала з пудри і позалізали в гніздо. Ну, я думаю, що на другій сім'ї я не буду показувати. Я поки зроблю 5 сімей і вже в кінці включусь і скажу результати. Бо це буде займати дурно час. А так я зроблю і покажу. І скажу вже в кінці результат. Так, наступна сім'я, і бачимо, тут один плаває. Так, у тій сім'ї випав один, от там бачимо. Так, ще йдемо далі. Так, зробив я аналіз в 5 сім'ях. Якщо ми беремо на 5, з 5 сім'їв аналізи, це інформація буде на 100 сімей. Так що в мене вийшло у процентах 0,4%. Ну, це дуже добре, і така пасіка може запускатись у зиму вже спокійно і можна не переживати. Але все рівно я ще контрольно, так як у нас кажуть контрольно, оброблю ще таблеваром. Ці таблетки і від карапідозу, трахейного кліща, і також від молі, і від бджолиної воші. Це так як три в одному. Буде така ще профілактика, профілактична, ще одна буде обробка і все. І спокійно я свою пасіку буду запускати в зиму. Ну, а вам рекомендую в цьому році дуже добре поставитись до того кліща, бо він атакує, то конкретно. Ну, особисто мою пасіку він не атакує, тому що я пасіку обробляю нормально, за нею слідкую, роблю аналізи, і я в курсі, яка в мене закліщеність. І я, ну як сказати, я кліща контролюю на своїй пасіці. А хлопці дзвонять, що вже є проблеми, і то такі серйозні. Так що контролюйте кліща, робіть аналіз і знищуйте його, тому що це така зараза дуже погана, і наші, ну і бджолосім'ї від нього злітати будуть. Якщо зльоти є до грудня місяця, зараз особливо жовтень місяць є зльоти, знайте 100%, що це летять від кліща. Що це кліщ їх атакує і вони злітають. Ну, такий аналіз там плюс-мінус до години часу. Кожен може пасічник виділити годину часу, пудра є. Якщо не хочете купляти таку банку з двох З двох пластмасових банок півлітрових робите через сітку, так ми колись робили. І це буде саморобне, 0 копійок коштувати. І час, просто потратити свій час. Ну, але ви будете в курсі, яка закліщеність. Ну все, всім вдалої зимівлі, бувайте.